Всіх вітаю, друзі! Що у нас сьогодні буде на огляді? Це планшет від Blackview MEGA 3, 256 ГБ пам'яті, Android 15, 12 ГБ оперативи. Діагональ екрану у нас 12,1 дюйма. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки, огляду і тесту. Хоча вже його розпакував і ним цокав. Погнали!
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 мА. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео.
Це новинка від Blackview, він тільки вийшов, цей планшет. Дивіться, з самого початку давайте ми перейдемо до комплектації, що поставляється. Поставляється він в дуже красивій, гарній коробці, ви можете бачити, він в мене ось тут збоку вже розпакований, я вже декілька днів ним користувався, поюзав, і я можу сказати свій чесний відгук на рахунок цього планшета. Що саме перше, це великий дисплейчик. Великий дисплейчик. Мені не сильно подобається великий дисплей, але коли він великий, це добре. Давайте коробочок оцей відставимо на бік. Дивіться, комплектація в Blackview шикарна, я вам чесно скажу, давайте поправимо тут. Свої гаджети Blackview все комплектує шикарно, реально. Чехол, зарядне, шнурочок, там стілус і так далі. От до годинників Blackview, якщо б вони ставили ще захисне скло, було б топчик, реально. Їхні бюджетні годинники, які коштують в районі 1000 гривень, ставте ще, будь ласка, стекло, хоча б плівку. Захисну плівку ставте хоч одну штучку, було б класно. Бо тому що замовляти знов плівку і чекати там місяць чи 3 тижні, це трошки накладно. А тут у нас Blackview постарались, дивіться. Наклеєно було на планшеті ось така плівка, ще транспортировочна. Ось так. В нас інструкція, мануал на багатьох мовах. Української, напевно, немає, є москальська. Ну, ми читати не будемо, я вже трошки розібрався, покажу, як він працює. Далі. Дуже великий плюс. Давайте я дістану акуратненько. Дивіться, в нас в комплекті є захисне стекло, ось таке. На планшет дається в комплекті захисне стекло, що дуже приємно, і планшет сам приходить вже наклеєна плівочка. Так що плівочка є, хочете ще стекло, можете ще й вліпити стекло. Це буде такий топ-захист, я вам скажу, X2. Добре, стекло відставляємо, показую вам, що по комплектації, як все гарно упаковано. Блок зарядки в нас 18 ватний, Blackview, скрепочка. В нас є тут слот під 8 карти або одна сім-карта, одна флешка. Далі теж в нас тут якась мануал, шнурочок, ну все гарно зложено. Стілус в нас присутній, йде також в комплекті, що дуже приємно. Ну, комплектація топова. Зараз всі скажуть: Вова, тут акумулятор, до речі, в цього планшета на 8800 мА, майже під 9000 мА. Блок зарядки вони дають 18 Вт, але сам планшет, я дивився, він заряджається 30 Вт, що є дуже непогано. Добре, по комплектації я вам все показав, все дуже класно і жирно. Добре, комплектацію відставляємо на бік. Тепер я камеру переключаю сюди і перейдемо до цього красивого гарного планшета. Реально, планшет дуже класний, красивий, кольори яскраві.
Ну, подивіться, в нас екранчик є, можеш виставити собі 60 Гц, можеш виставити собі 90 Гц. З самого початку перейдемо до характеристики. Зараз я камеру переключу, покажу, як він знімає. Камера тут одна в нас має 50 мегапікселів, друга має 13. Все літає. Android 15, тут у нас є багатозадачність, що мені дуже сподобалося. Реально, зараз все вам покажу. Так що камеру переключаю, давайте глянемо. Ще на що хочу звернути увагу, що всі планшети Blackview комплектуються захисним чехлом. Ось таким. Чехол з магнітною цією підставкою. Ви ось так підставляєте собі, бачите? Ось так. Підставляєте і супер. Давайте я вам покажу, як він виглядає по органах керування, які кнопочки, які роз'єми, скільки динаміків. У нас тут, походу, 4 динаміка. Зараз вам покажу, дивіться, ось так чехол знімаємо, дивіться, який він красивий. Ось такий красивенький Blackview MEGA 3. На борті в нас тут дві камери, у нас також є фронтальна камера, він дуже тоненький. Товщина самого планшету, якщо я не помиляюсь, 8 мм чи 7,9 мм. Як ви бачите, у нас тут слот під сімку і під флешку до 2 ТБ, два динаміка звідси і два динаміка звідси. Роз'єм Type-C зарядки, кнопка керування гучності, мікрофон, кнопка блокування. Ще дуже великий плюс, що я хочу відмітити, що тут є Face ID. Бачите, він вже розблокувався. Ось по Face ID. Камера по Face ID розблокування. Це дуже круто. І також, якщо ви планшет закриваєте, вам не потрібно заблоковувати кнопочкою. Він сам автоматично заблоковується. Зараз я вам це все покажу. Давайте я поставлю в чехол. Ну, він дуже класний, він без чехла взагалі приємний на руку. З чехлом він товстіший, але це є захист, щоб не впав і, як то кажуть, не розбитий екран. Дивіться, вставляємо. Ось так. Розблокіровка по Face ID вже розблокувалась, і все працює добре. Та, якщо в тебе лице десь там в сильній, дуже сильній темноті, воно не бачить, але в загальному все топчик. По всіх характеристиках давайте перейдемося, я вам все покажу. Давайте ми цю штуку підставимо так комфортніше. Давайте стілусом попрацюємо. Стілус працює. Ще один такий плюсик цьому планшету в копілочці: ти на ньому можеш включати режим ПК. Можеш повноцінно купити собі клавіатуру, мишку і користуватись як комп'ютером або ноутбуком і так далі. Спочатку давайте характеристики, зараз всі фішки вам покажу. Зайдемо в систему. Стілус все дуже чітко, гарно працює. Давайте листанемо нижче, я вам все показував. Модель MEGA 3. Дивіться, в нас оперативної пам'яті у нас 12 ГБ, об'єм внутрішньої пам'яті зараз на даний час 224 ГБ. Вільний простір, як ви бачите, в нас 185 ГБ. Це дофіга. Версія Bluetooth у нас 5.2. Далі процесор. Процесор у нас MediaTek Helio G99. В нас 8 ядер по 2,2 Гц. 6 ядер по 2 Гц і 2 ядра по 2,2 Гц. Дисплейчик. Дивимось на дисплейчик. Роздільна здатність 2560 на 1060. Частота оновлення в нас, як я казав, 90 Гц. Ти можеш включити собі 60 Гц, хочеш включити 90 Гц. Щільність пікселів у нас 250 dpi і діагональ 12,1 дюйма. Він здоровий, реально. Яскравості хватає, все хватає. Android. Android у нас 15, все по стандарту. Android версія 15, як ви бачите.
Ну і по налаштуваннях датчики, температура, ну це не має сенсу читати. Давайте я вам покажу, як тут працює режим ПК. Ви просто шторку, тут я вже собі все налаштував і хочу я включити режим ПК. Дивіться, включаємо режим ПК, увійти зараз в режим ПК, можете підключати, кажу, клавіатуру, і в нас працює багатозадачність. І багатозадачність також працює на цьому планшеті без режиму ПК. Тобто ти можеш відкрити собі Play Market, збоку собі поставити все. Вибираємо програми, де наш YouTube. Включимо YouTube, будемо дивитись відео, наприклад, якийсь відос будемо дивитися. О, давайте мій оцей відос будемо дивитися. Включимо відос і в багатозадачності це все можеш робити. Бачите, в нас тут йде відосик, можете зробити на весь екран, можете зменшити і дивитися в це все діло в багатозадачності. Як на ПК, бачите, на планшеті зараз я вам покажу, як це виглядає без режиму ПК. Воно виглядає ще краще, чим в режимі ПК. В режимі ПК ти можеш працювати собі спокійно, тому що тут відкрити собі офіс, офіс на ньому вже встановлений. Для вчителів, для студентів буде супер. Зараз я вам все покажу. Ну, ви поняли, як режим ПК працює, ти собі тут можеш листати, це закрити, ютубчик давайте ми також закриємо. Все працює зі стілусом прекрасно. Виключаємо ми режим ПК. І як тут працює режим багатозадачності. У нас ще збоку є також панель, я вам покажу, я собі тут налаштував, в які часто додатки я заходжу, там YouTube Studio, Telegram і так далі. Багатозадачність в звичайному режимі в нас відбувається дуже просто. Відкриваємо YouTube, наприклад, у нас є відкритий YouTube, там YouTube, я от рукою, можна стілусом, вибираємо стрілочку, розділити екран. Розділяємо екран, розділили. Тут заходимо в додатки, які нам потрібні. Наприклад, я хочу дивитися собі YouTube, я включаю собі тут YouTube спокійно. Давайте дамо більший голос. Ось так, даємо YouTube, і я хочу сидіти в офісі, працювати, чи ти студент, чи ти вчителька, чи ти вчитель і так далі. Ні, дякую, заходимо в офіс, у нас тут офіс установлений, інструменти, і працюєте з любими документами, і на фоні йде ютубчик. Хочете розгорнути, будь ласка, розгорнути. Хочете розширити, можете ось так розширити. Хочете більше бачити, менше бачити екран. Хочете в цю сторону, будь ласка, в цю. Це 15-й Android. Мені дуже подобається, я вам чесно скажу, 15-й Android своєю багатозадачністю. Плавність рухів, оце керування жестами, давайте ми закриємо. Також ти можеш тут керування включити кнопками, як на 14-му Android. Ну, я думаю, ви це зрозуміли. Режим багатозадачності тут працює все супер. Дивіться, відкриваємо, закриваємо, чистити все. Планшетик літає. Давайте зайдемо ось так. Це в нас меню, всі програми, AliExpress і так далі. Закриваємо. Зайдемо в налаштуваннях. В налаштуваннях ти можеш детально налаштувати собі екран, шрифт і так далі. Ну, все по стандарту. Екран, як ви бачите, тут налаштовуєте собі кольорову гаму. Повне плавне відображення заходимо, і в нас смарт-частота в мене виставлена 90 Гц. Можна виставити високу 90 Гц. Також давайте дамо назад. І по кольоровості. Зараз я вам покажу, де воно. От, контраст, кольоровість. Ви собі тут можете обирати високий, середній, я поставив високий. Кольорова температура, оптимізація дисплею. Також ви можете обирати, я взяв ближче Ну, нейтральний, холодний, середній. Ви коли вибираєте стандартний, бачите, ось так, стандартний вибираєте колір. Стандартний, звичайний, яскравий, він насичений і професійний. В професійному ви собі тут можете додати температуру, зменшувати і так далі. Ну, я таку залишу. Коротше, все працює шикарно, я вам чесно скажу. Давайте я вам покажу по камерах. Камери, до речі, я вам не показав, які тут камери. Зараз ми в додатку все прочитаємо. Дивіться, зайдемо сюди. Датчики, датчики, кодики. У нас має бути тут камера, дисплей, мережа, Android. Це в нас тут має бути вроді пристрої. Камера, роздільна здатність фото 50 мегапікселів, 8160 на 6144. Чекай, не гасне. Роздільна здатність відео 3,7 мегапікселя, 2560 на 1440. Режим фокусування є, знімок під час відео не підтримується, стабілізації нема, це планшет. Зум підтримується, зараз я вам покажу. Плавний зум не підтримується, блокування експозиції. Коротше, всі налаштування, ось дивіться. Роздільна здатність, це в нас передня камера 13 мегапікселів. Роздільна здатність відео 3,7 мегапікселів. Ну все для планшета більш чим достатньо. Я вам чесно скажу, для роботи, для домашнього використання це топчик планшет. <laughs> Я вам серйозно кажу. Давайте я включу вам камеру, ви побачите. Знімати, дивіться, які яскраві кольори, як вона знімає. Також відео можемо нажати і, бачите, знімаємо зразу кольори. Насичені кольори, дуже насичені. X2, X4, ось така от якість, X1. Ось так можна знімати. Зображення. Беремо зображення, фотки. Давайте зробимо фотку. Ось так. Нічний режим ще в нас є, як ви бачите. Ну, блін, більше, чим достатньо для такого планшету, для домашнього використання топ, я вам скажу. Тут ми можемо налаштувати, я HDR виключив, спалах виключив, розширення 16 на 19, ось таке візьмемо, щоб екранчик був повний. І тут по налаштуваннях також можете все собі налаштовувати. Розмір в нас тут вибрано 9 мегапікселів, давайте ми візьмемо 12 мегапікселів, налаштуємо. Коротше, менше з тим, тут налаштувань дуже багато. Зробимо декілька фоток, а ну давайте, ось так. Як вам? Супер, зробило, давайте переглянемо. Ну, чітко, гарно робить фотографії, що ви хочете, дивіться. І то я не знаю, чи я камеру повитирав. <laughs> Наша селфі-камера, ми знімемо отак. Ось так селфі-камера, як мене видно? Добре видно на селфі-камері. Бачите, я ось так збоку себе знімаю. Ну, непогана якість, я вам скажу, непогана. Для відеозв'язку супер. Класно. Добре, виходимо з камери. Ось так на бік. Блін, як мені подобається 15-й Android, керування жестами, це просто топчик, я вам чесно скажу. Куди хочеш, туди зайдеш. І планшетик в нас літає. Що забув ще вам показати, це в нас акумулятор. Давайте я вам покажу зразу акумулятор, бо люди будуть питатися, який акумулятор. Акумулятор, дивіться. Акумулятор зараз на даний час у нас рівень 67%.
Акумулятор у нас йде на 8800 мА. Це достатньо для такого планшета, він буде досить довго працювати. Так, ще давайте запустимо ігру. Можливо, хтось після роботи захоче поіграти на цьому планшеті. Я і грав в кораблики. Ти спокійно на ньому можеш і грати, я вам кажу, навіть на максимальних налаштуваннях в ігрі. Кораблі запускаються, все супер. Запустив, давайте послухаємо гучність. Тут в нас є два динаміка, чи чотири. Ну, мені здається, що тут чотири динаміка. Гучність тут більше, ніж треба. Я вам чесно скажу, я сидів, дивився YouTube, дружина пилососила, і воно мені не було дискомфорту, я все чув. Вона ще каже, що ти так голосно грає. Я вам чесно скажу, давайте ми скрутимо. Коротше, динаміків тут хватає поза голову. Я вам чесно, давайте в бій, підемо в бій, трошки поіграємо. І я вам покажу. А, стоп, давайте відмінимо, давайте ми зайдемо в налаштуваннях. В налаштуваннях ми поставимо максимум якість графіки. Ультра. Рекомендується середнє, але ми поставимо на ультра. Потягне він чи не потягне. Дивіться, як змінилась якість. Кольори класні, насичені, екранчик реально класний, дисплей класний. Запускаємо. Ну що, народ, як вам якість? Нічого не фризить, все чітко, все гарно. Давайте переключимось на торпеди. І трошки, як то кажуть, поіграємо. Розвернемося. Погнали. Де ті наші кораблики? Ось один на горизонті, ось другий. Запустимо зараз щось, ні? Давайте запустимо. На цьому планшеті просто в кайфі грати, я вам чесно скажу. Одну давайте ми зараз от сюди запустимо раз. І ще ближнього візьмемо десь оцього, напевно. Він же мене замітив. Я вже... Оцей от. Ми зараз його бабахнемо. Тільки я перезаряджаюся ще. Я дві торпеди включив. Добре, розвернемось. Є, одного потопили. Ну, шикарно грати, дуже комфортно, великий екран, ти все бачиш. Ще за ким ми на відході, ми можемо ще постріляти гарно. Отак легенько йому дати трошки. І зарядилися. І будемо зараз знов заходити на ще один захід на торпеди. Зараз у нас торпеди вже дозарядилися. Зайдемо. Ну і грати в кайф. Я кажу, я вечором і грав, я кайфанув на такому великому екрані. Це не в телефоні. Я вам чесно скажу, де ти, як то кажуть, сліпаєш. А тут ти не сліпаєш, тут ти спокійно собі граєш, дуже комфортно і все. Дивіться, давайте ще ми тут одного... Блін, бо я як засів, це вже все, я вам чесно <laughs> кажу. Я засідаю мінімум на 40 хвилин в кораблі, я вам чесно скажу. Давайте ми поможемо нашому пацанові оцього забрати. Ще ближче до нього примуштруємося, щоб точно засандалити йому ще дві торпедки. Отак. Отак, лови ще дві, і ще ми по тобі постріляємо трошки, щоб ти собі не розслаблявся. Лови. До побачення, як то кажуть, українське телебачення. Є. Є. Ну, коротше, ви поняли. Блін, чуть не впав. Ото я вже заігрався і вам показав, правда? Давайте вийдемо з цього режиму. Ну, супер, супер. Ну, я, коротше, мушу доіграти, бо в мене буде проіграш. Виключаю, зараз доіграю.
Що, народ, я вам скажу? Easy каточка була. Давайте подивимось, скільки я фрагів набив. Ано, ну на планшеті просто цаца грати, я вам чесно скажу. Давайте завантажуйся. Ано, інформація. Скільки я набив? Хто на першому місці? Вуйко Володя, звичайно, Вуйко Володя. 4 корабля потопив. Я кажу, супер каточка була, мусив добити, так що вибачайте, хлопці. Добре, давайте по зарядці перейдемо, подивимося, що він заряджається. Сенсу брати фнірсіка я не бачу, просто у мене шнур від туки, від 100 ватного блоку. Зараз будемо бачити, як воно в нас заряджається. Скільки ватт? Показую. 5 Вт, 8 Вт, 12 Вт, 15 Вт, 26 Вт. Бачите? Самі все бачите, 30 Вт він заряджається. Ось так. Екран заблокований 30 Вт. Коли ви працюєте, він буде заряджатись 15 Вт. Отак 30 Вт він заряджається. Непогано? Я думаю, що непогано. Для планшета того хватить повністю. Дивіться, я включаю зараз дисплейчик. У нас зараз зарядка. Та ні, далі йде 30 Вт. Бачите, зарядка пакує повним ходом 30 Вт. Я думав, зараз, коли я буду працювати, щось розблокую, він буде там 14-15 Вт. Ні, працює спокійно 30 Вт, 29 Вт, як ви бачите, заряджається супер. Тепер, друзі, давайте підсумуємо, я висловлю свою думку. Планшет реально дуже класний, дуже шикарний. Один мінус, як для мене, то особисто моя думка, трошки завеликий дисплейчик. 9-10 діагональ супер. 12,1 це огромний, огромний екран, я вам чесно скажу. Ну, я вже привик і мені вже він не здається таким великим. А так, в загальному, подивіться, комплектація, є блок зарядки, який би не був, 18 Вт є. Шнур, стілус, чехол, стекло, все є в комплекті. Акумулятор великий, Android 15, ще раз кажу, багатозадачність, режим ПК, це дуже круто. Цей планшет вам може спокійно замінити ноутбук. Ставите сюди сім-карту, можете дзвонити. Хочете збільшити ємність до 2 ТБ, спокійно. Оперативки ось тако по шиї хватає, 12 ГБ, можеш розширити там до 32, якщо я не помиляюсь, Blackview заявили. Ну, не знаю, багато людей пишуть в коментарях, що це типа бутафорія. Ну, але планшет літає, ви самі все бачите. Ну, а на цьому все. Посилання на цей планшет я залишу в описі під відео з кодами, з промокодами. Хто хоче собі придбати на AliExpress, буде дешевше. Ви, в свою чергу, пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ. Всім до наступних відео. Коротше, йду я трошки ще кораблі поіграю, бо мені зайшло, знаєте, як то перемога, то можна ще поіграти. Погнали!